В новому кольорі. Хотів показати вам його ще на вихідних, але він не був зібраний. Зараз він повністю зібраний на двадцятих колесах. Покажи лише ці шини. Ось двадцяті колеса, двадцять на три, е, повноцінні крила. Поглянь, як це все влаштовано. Погляньте лише на оцю вилочку. Які тут товсті ніжки, вилки, плавненька, надзвичайно. Гідравліка стоїть. Крім цього, тут є вже в нас три швидкості. Бачите, є нульова, перша, друга та третя. Ручка газу. От всі питали ручку газу. Ось вона, дивіться, він просто зривається з місця. Тут, до речі, вже стоїть сімсот п'ятдесят ватний двигун, сорок вісім вольт, двадцять ампер годин батареєчка. Е, Також можна використовувати як звичайний велосипед. Одна зірочка спереду, тріщітка на сім зірочок ззаду, турнеївський перемикач ззаду. І крім цього, погляньте лише на цей багажник, який він громісткий. Тобто можна спокійно там дитину перевозити. Тут, до речі, є ще ось такі упори для ніг. Тобто буде доволі зручно. Зручне сіль- сидіння. Ціна такого велосипеда, нагадую, сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто три гривні. Є ще, до речі, в сірому кольорі. Тому перейдіть на сайт, вони вже два там є. Все супер.